Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Ми з вами наступні шість годин на часі новини. Невідомі дрони атакували тимчасово окупований Донецьк. Вибухи там лунали пізно вночі. Місцеві жителі у соцмережах викладали кадри, на яких чути вибухи, звуки руху безпілотників та роботи П П О. Також писали, що у деяких районах міста зникло світло. Підконтрольна окупаційній владі енергокомпанія повідомила, що без електрики залишилося сто п'ятдесят тисяч мешканців Донецька, Макіївки та Ясинуватої. Офіційних коментарів від українського командування наразі немає. Водночас керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко зазначив, що логістика росіян систематично страждає від Волгограда до тимчасово окупованого Донецька. І це вплине на дії російських резервів на Сході. У Ростовській області Росії дрони атакували залізничну інфраструктуру у місті Сальськ. Мешканці чули щонайменше чотири потужні вибухи. За словами очевидців, у небі помітили близько десятка безпілотників. Працювало П П О. У соцмережах ширяться відео великої пожежі біля тягової підстанції Двойная у Сальську. Місцеві стверджують, що займання виникло саме внаслідок атаки дронів. Також про вибухи і спалахи у небі повідомляли жителі Волгодонська. Російська влада ситуацію не коментувала. П'ятеро людей залишаються в лікарні після атаки безпілотника по пасажирському автобусу на Сумщині у неділю ввечері. Одна жінка у тяжкому стані у реанімації. Загалом тоді зазнали поранень дев'ятнадцятеро пасажирів. Троє загинули.
сімдесятидворічній пані Ніні лікарі буквально збирали коліно по частинах. І попереду ще кілька непростих операцій. Жінка потрапила до лікарні надвечір після того, як у рейсовий автобус поцілив російський ударний безпілотник.
Багато було. Я сиділа за водителем. Ну, де він узявся? Зразу ж, зразу взрыв такий і все. Ах, почало горіти в автобусі все. У ліс заїхали, нас повитягували. Ах, і лежали ми там. Мене просто оглушило. Оглушило і ногу розбило, коліно розбило. Тож троє біля мене погибло зразу. Сиділи біля мене.
Трагедія сталася біля села Іволжанське Юнаківської громади. Троє жінок, усі пенсійного віку, загинули на місці внаслідок вибуху. Ще дев'ятнадцятеро людей зазнали поранень. Одним із перших на місце прибули екіпажі поліцейського офіцера громади та білих янголів. Правоохоронці кілька разів повертались за пораненими, щоби доправити всіх до лікарні. Службовий автомобіль також ледь уникнув влучання дрона. П'ятьох травмованих госпіталізували.
До нас звернулися Цивільні через медичну, швидку медичну допомогу з множинними вогнепальними пораненнями верхніх, нижніх кінцівок, абдомінальні травми, торакальні травми. Переважна кількість пацієнтів були амбулаторними з легкими пораненнями. Декілька пацієнтів залишилися в реанімаційному відділенні, хірургічному відділенні.
У ці прикордонні населені пункти не їздить швидка допомога. Села постійно під обстрілами і дуже поруйновані. Більшість населення вважається евакуйованим, але жителі, які покинули рідні домівки, все ж навідуються додому.
Та в общежитті живу ж.
А туди часто їздили?
Да, тричі в тиждень.
У багатьох мешканців в селах залишилося господарство, яке неможливо вивезти.
Ну а як же, там же ж і кури, і собаки, і коти, і картошки накопати, огірки вибрати, помідори. Все осталося в лісі.
У середині травня росіяни вдарили дроном по пасажирському автобусу, що їхав з Білопілля в Суми. Тоді загинуло дев'ятеро людей, ще семеро були травмовані. Після цього обласна адміністрація обмежила пасажирські рейси до прикордоння.
На рівні обласної адміністрації в межах закону України про автомобільний транспорт, який регулює, ми вже прийняли відповідні рішення. І ми вже звернулись після подій в Білопіллі, які ви пам'ятаєте, і заходи вжили. Ну що ми відмічаємо, що деякі перевізники, на жаль, вони проявляють ту ініціативу, яка не потрібна, і вона на ризики життя.
На Сумщині оголошена евакуація з понад двохсот населених пунктів. Людей допомагають вивезти поліцейські та волонтери.
Дев'ять метрів, як оце розірвалось воно. І нема, нема нічого. Я не знаю, як він остався живий.
Але понад тридцять тисяч жителів залишаються у населених пунктах, які постійно перебувають під ворожим вогнем. Юлія Зайцева, Валерій Коваленко, Інтер, Подробиці, Марафон, Єдині новини.
Багато що може змінитися завдяки докладанню сили заради досягнення справедливого миру. Так український президент прокоментував новий дедлайн для росіян від Дональда Трампа. Володимир Зеленський подякував американському колезі за прагнення припинити російську агресію проти України. Напередодні, нагадаю, Трамп знову заявив про розчарування Путіним та пообіцяв скоротити дедлайн щодо запровадження вторинних санкцій з п'ятдесяти до приблизно десяти-дванадцяти днів.
Є надзвичайно вагома заява президента Трампа. І це правда. Саме Росія робить все, аби зірвати мирні зусилля та затягнути цю війну. Щоночі удари, постійно російські намагання зробити Україні боляче. Дійсно, мир може бути, якщо діяти сильно та рішуче. І ми неодноразово говорили, і всі партнери це знають, що санкції – це ключовий елемент. Росія зважає на санкції, зважає на такі втрати. Мир завдяки силі можливий. Україна, як і завжди, готова максимально продуктивно працювати з Америкою.
Працювати з президентом Трампом заради того, щоб закінчити цю війну достойно і тривалим миром.
Серед постраждалих унаслідок залізничної аварії поблизу німецького міста Рідлінген є українці. Про це повідомили в Ем Зе Ес України. За даними відомства, до лікарень потрапили п'ятеро українських громадян. Це п'ятдесятидев'ятирічний чоловік та сім'я з двома дітьми. Всі під наглядом медиків і загрози їхньому життю немає. Нагадаю, пасажирський потяг зійшов з рейок напередодні у землі Баден-Вюртемберг. Загинули троє людей, включно з машиністом. Постраждали близько півсотні осіб, з них двадцять п'ять у тяжкому стані. Українське консульство у Мюнхені запевнило, що тримає ситуацію під контролем. Сполучені Штати та Є С погодили нову торговельну угоду, але компроміс у тарифній суперечці викликає занепокоєння у Німеччині. Канцлер Фрідріх Мерц заявив, що німецька економіка постраждає від нових мит, закладених у договорі між Євросоюзом і США. За його словами, торговельна політика Вашингтона не лише вдарить по Європі, а й позначиться на самих Сполучених Штатах.
Die Reaktionen aus der deutschen Wirtschaft etwas differenzierter waren. Es gibt durch
Водночас Мерц подякував Єврокомісії за дипломатичні зусилля. Угода, досягнута двадцять сьомого липня, передбачає п'ятнадцять відсотків мита на більшість товарів із Є С. Це менше, ніж анонсовані Трампом тридцять відсотків, але суттєво вище, ніж було раніше. Також Брюссель погодився збільшити закупівлі американського скрапленого газу та інвестувати в економіку Сполучених Штатів.
Ich persönlich habe nicht mehr erwartet als dieses Ergebnis.
Особисто я не очікував нічого більшого, ніж цей результат. Тому ще раз повторюю, що цей результат не може нас задовольнити.
Äh, noch einmal, dieses Ergebnis kann uns nicht zufriedenstellen, aber es war in der gegebenen Situation das Beste, was äh, zu erreichen war.
Але це було найкраще, чого можна було досягти у даній ситуації. Тож велике дякую.
Ich bedanke mich herzlich, frohes Schaffen, bis zum nächsten Mal.
Продовжуйте гарну роботу.
Наступний випуск новин о шостій тридцять, а за мить до кермування марафоном долучається Олександр Васильченко. Колего.
Дякую, Анастасія. Третя річниця трагедії в Оленівці. Хронологію тих подій обговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.